До повномасштабного вторгнення сумчанин Дмитро працював інструктором з практичної стрільби, виховував спортсменів-стрілків, а також займався змішаними єдиноборствами.
Навчаю людей володіти зброєю то і навчаю їх в спортивному режимі, ну а воно дуже потрібно в час війни.
Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Дмитро став на захист країни. Сьогодні він керує кількома мобільними групами протиповітряної оборони. Вони прикривають небо над Сумщиною. Якщо ж виявляють невідомі об'єкти, збивають їх, створюючи кульову завісу.
Як кажуть, один в полі не воїн, так? Тому і наша група складається з чотирьох осіб. Я керую боєм декількох груп. І ось наші воїни. Кулемети, автомати, снайперські гвинтівки, великий калібр.
В нічний час для підсвітки наших цілей ми використовуємо ліхтарі і такі переносні, якби, великі павербанки. Тобто це заряд енергії, який ми використовуємо для павербанків, також для зв'язку, підзарядки там наших планшетів, рацій.
За словами командира, головне у виконанні завдань протиповітряної оборони – це вміння миттєво реагувати та швидко переміщатися, адже потрібно за лічені секунди поцілити в рухомий об'єкт.
Один із хлопців дивиться в небо, бачить об'єкт, який сунеться. І щоб швидше туди виїхати, наша група загрузилась в машину, і ми на нашу точку їхали зі швидкістю десь кілометрів сто шістдесят — сто сімдесят. Два чоловіки при цьому сиділи в кузові пікапа з кулеметом, щоб, ну, можна було швидше працювати.
Наша робота – це знищити. Як це не складно, як не зимно, як не жарко в літі. Якщо ми не встигнемо перехопити, то й далі за нами триста тисяч населення. І ця відповідальність на цих людях. Група на перехоплення! Давай, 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 пішов, пішов, пішов.
В протиповітряній обороні бійці вже цілий рік. Раніше ж разом виконували бойові завдання на кордоні Сумщини, тому вже розуміють одне одного з півслова.
Бачите оцей коробок? Оце набої. Коли вони у мене закінчились, а, тільки одне слово – пустий, і номер обслуги замінив мені цей короб за декілька секунд. Тому що йшов другий шахід, його треба було вбити. Як сержант я можу сказати одне: слідкуй за мною. І коли за тобою йдуть, значить вони тобі довіряють і виконують те, на що ми сюди прийшли – захищати нашу вітчизну.
Новини С Т С.